Вирішив записати коротке відео відносно поточної ситуації. Значить, по монеті X R P я закриваю свій лонг. Наразі не бачу е, сили ринку йти далі. Є сенс закрити позицію повністю і перезакритись десь нижче, біля нижньої границі каналу, це тридцять три двадцять три, або навіть і нижче, якщо відповідно буде вистріл на тестування ось цієї довжелезної тіні до рівня нуль двадцять дев'ять вісімдесят шість, ну фактично до нуль три, до тридцяти центів за один Ripple, за одну монету. Тому здійснив розтяжку і позицію вже закрив. А, можу, до речі, показати. Значить, історія, ні, це виходить не туди. Ось історія ордерів. І X-Ripple продати Take Profit. Значить, тип ордеру Take Profit я поставив по тридцять чотири вісімдесят. І е, ринок спрацював. Ціна маркування більше дорівнює тридцять чотири вісімдесят. Значить, всі монети на цій угоді ми заробили п'ять шістдесят три центи, шістсот тридцять два центи. п'ять доларів шістсот, ну, шістдесят три центи і дві тисячних чи щось таке, я щось не розумію. Ну, ладно, ті центи, вони щось дуже цікаві. <clears throat> Комісія, ви бачите, це чотири копійки і сім сотих і там так далі. Поставив, значить, розтяжку на нижче. Відносно вчорашніх ордерів всі вони вторгуються, всі вони активні, їх кидає то вверх, то вниз. Ситуація, видно, що нестабільна, ринок торгується і перевіряє ось ті максимуми, що були. Наразі поки що сказати, куди ми да, будемо рухатися, досить складно. Або вверх, можливо, як продовження, чи вниз. Так, я особисто очікую поки що вниз, а там побачимо. І щодо ситуації на валютному, давайте розглянемо, значить, у нас долар-франк швейцарський. Значить, ми, так, тут долар показує, що він зупинився біля середньої лінії каналу Болінджера, знайшов підтримку, і, скоріше за все, ми тут або зафлетимося, або все ж таки підемо на тестування нових вершин. По індексу долара ситуація досить схожа. І ми що бачимо? Що ми пробили, значить, середню лінію підтримки Болінджера і знаходимося під лінією. Фактично це говорить про продовження низхідного руху. Однак все може також пере, да, перемінитися. Наразі ми бачимо, що торгується в межах свічки вчорашньої, так, індекс долара. І тут буде все вирішувати зараз американська сесія, яка скоро вже вступить в свої права. Якщо ми, відповідно, на американській сесії закриємося, підемо нижче і закриємося нижче рівня відкриття вчорашнього дня, це сто три десь і сімдесят п'ять, а можна, в принципі, подивитися точно, Open сто три сімдесят п'ять і п'ять, да. Тобто нам треба закритися або невеличким доджі, або невеличким молотком для того, щоб в подальшому розвинути ріст, або в ідеалі взагалі закритися білою свічкою, яка б перекрила б вчорашній, вчорашнє закриття невеличким таким. Любий з цих трьох сценаріїв нам підходить, він буде говорити про те, що все ж таки бики мають силу і готові захищати свої рівні, свої позиції. Наразі досить незрозуміла ситуація, чи буде, чи продовження, чи не буде. Ось тут є локальна підтримка, однак на рівні сто три і дев'ять, сто три дев'яносто дев'ять, ну сто чотири фактично, кругла цифра. Однак незрозуміло, що це буде. Незрозуміло поки що. Давайте поглянемо на євро-долар. Євро-долар нам говорить, що, ну, в принципі, те ж саме. От всі валютні пари, які є долар, вони показують одне і те саме. Якщо б я торгував би, наприклад, євро-долар, я б зараз би е, продавав би цю пару, я би її продавав з ціллю відкупити десь біля рівня, ну, щонайменше це нуль на два цента нижче, тобто на двісті пунктів. А це якщо на днях дивитися ціль, а якщо дивитися на тижнях, то це ж все ж таки ціль до рівня тринадцять, це один тринадцять, один чотирнадцять. Тобто фактично один до один нуль один, один, да, один нуль один, один, ну це фактично п'ятсот пунктів. п'ятсот пунктів це досить багато. Це для валютної пари досить багато. Ось, тому, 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 тому все ж таки очікую, очікую розвитку зниження валютної пари євро-долар і, відповідно, укріплення долара як такого, подальший розвиток і падіння криптовалюти в короткостроковому періоді. В принципі, все. Наразі в нас ситуація трошки краща, тобто у нас десь плюс-мінус два долари на сьогодні йде на поточних, да, от плаваючий прибуток мінус два, і враховуючи, що я закрив там п'ять баксів по X-Ripple, то, в принципі, невеличкий прибуток є, однак це вже плаваюче. Альфа і, і кава можуть дати і вже давали мені плаваючого прибутку збитку на цілих двадцять баксів кожна монета. Наразі формується копитце. Дуже надіюсь на те, що все ж таки воно досягне це копитце як мінімум до середини каналу, до рівня нуль п'ятдесят. Ось можу навіть перший етап це буде ось сюди, і другий етап це буде ось сюди. І вже біля рівня нуль п'ять, нуль п'ять, ось в цьому коридорі можна буде розглядати варіанти придбати. Тобто тут очікувати на якийсь флет і подальший ріст, і подальший ось такий ріст. А, ну, це треба буде почекати, я думаю, декілька днів. Можливо, навіть і тижнів побачимо. Все залежатиме від того, наскільки швидко ми пройдемо перший, перший рівень, це нуль п'ятдесят шість і вісім, середину каналу Болінджера. Ось такі думки. На цьому буду завершувати. Всім гарного дня. Тримайте прибутки і депозит, значить, сухенькими. <laughs> Тримайте ліквідність достатньо, не входьте багато в одну позицію. І буде нам всім щастя. Всім гарного дня. На зв'язку.